Усім привіт! З вами ВЗЛІТАЄМ, і сьогодні ми поговоримо про анімацію, а точніше про другий сезон серіалу «Аркейн». Він залишив у мене дуже багато питань, але про все по черзі. Якщо ви не дивилися «Аркейн», то у двох словах я можу його порекомендувати. Але будьте готові до дуже швидкого темпу, великої кількості драми та насичених подій. Я б радила дійсно перепочивати між сезонами або актами історії загалом, щоб вам було легше усю цю радість сприймати. Але чесно, усе це коштує того неймовірного візуалу, просто нереальних рішень побудови мізансцен та загалом усе, що стосується анімації, тут просто не перевершено. Щодо сценарію, ми якраз таки з вами зараз поговоримо. Моя історія з Аркейном, як і у багатьох, почалася у рік його виходу, а тобто осінню 21-го року. Це був чудовий день, коли я прийшла в університет, і з кожного кабінету, я клянусь, чулося обговорення нового шоу по мотивах Ліги Легенд. От вони наслідки обирати собі кіношну вищу освіту. І я, як людина, яка абсолютно нічого не знала про Лігу, не була особливо у ньому зацікавлена. Але потім, коли вже вийшов до кінця перший сезон, я вирішила на одному диханні глянути цей серіал. І що я можу сказати про перший сезон? Це дуже сильний бенгер, який, як на мене, ідеально ставить усі арки персонажів на їх відповідний початок. І, як на мене, історія Вайт та Джинкс, навіть якби не було, не дай Боже, другого сезону, в цілому має логічний початок, розвиток та завершення. Візуал це взагалі, я просто про нього можу записати окремий есей, але цього я робити не буду. Тому просто час від часу дивіться на екран, де я буду показувати усі ці красиві сцени. І насправді я така людина, якій дуже важко даються стімпанк сеттінги. І це був взагалі перший такий сеттінг, який мені сподобався. Я не знаю, у чому причина, може стімпанк killed my grandmother or something, але я просто не можу сприймати такі світи. Загалом враження від серіалу у мене були дуже позитивні. На одному диханні я йшла до останньої серії, та все було добре, але було одне але. Маленьке але. Фіналка, яка закінчилася на кліфхенгері. І саме у свій час, саме цей фінал, по-перше, змусив мене ненавидіти шоу, які закінчуються на прям настільки відкритому кліфхенгері, а по-друге, не дав мені надовго зловити попайку по Аркейну, що насправді було доволі сумно. Може, я теж хочу мати щастя в житті та малювати фанарти та мати дофамін ціною підписки на Netflix. Перший сезон майстерно показав здатність сценаристів вплітати купу арок персонажів в одну історію і дав дійсно цікаве розкриття персонажів Ліги Легенд. А на цей пункт у мене було, чесно, нуль надій. Але потім, знову ж таки, у листопаді, але 24-го року вийшов другий сезон. І oh boy, у мене є багато слів, які я хочу сказати. Спочатку я дам безспойлерне рев'ю сезону і які проблеми у мене з ним виникли. А далі ми більш глибше обговоримо акти та арки персонажів. І щодо арок персонажів я одразу можу сказати, що їх дуже багато. І в цьому для мене і була проблема з третім актом другого сезону. Я не погоджуюся з твердженням, що Аркейну треба було мати ще один сезон, бо тоді б історія, мені здається, була менш насиченою і не призвела б до такої ескалації подій. Плюс серіал і так відповідає на питання, про що історія. Але ще одна серія, або розширити фінальну серію до 1,5 години було б круто. Я все ще не розумію, чому фіналку не дали творцям розширити.
В цілому другий сезон менше фокусується на соціальному розділенні Зауна і Пілтовера і має більш глобальний конфлікт. І мені це, чесно, не так вже сильно і подобається, бо мені здається, особливістю першого сезону була в деякій мірі приземленість основного конфлікту, через яку ми доволі легко співчували персонажам і вони відчувалися реальними. Бо тут вони вже реально якась Ліга легенд! Ха! Але знову ж таки, як би я тут не воняла на Аркейн, я воняю більше через те, що увесь хайп та обговорення викликали у мене насправді доволі завищені очікування, яких не було, наприклад, при перегляді першого сезону. Якщо вам сподобався перший сезон, то другий обов'язковий до перегляду. Анімація, я не думала, що це можливо, але вона стала ще краще. І art direction разом з режисурою залишився на дуже високому рівні. Просто з'явилося відчуття, що у творців серіалу просто не було достатньо часу, щоб поставити усі крапки в кінці. Точніше, ні, вони їх поставили, просто посередині забули більше якось розписати речення, які призвели персонажів до закінчення їх арок. Тепер перейдемо до розбору актів. Перший акт, як на мене, ідеально працює в контексті, якщо ви якраз закінчили передивлятися перший сезон і взялися за другий. Він одразу вирішує кліфхенгер першого сезону і показує його наслідки. І, як на мене, ідеально і по темпу, і по аркам ставить персонажів в їх нову позицію. І так само тут, по суті, і завершується це головне протистояння Зауна та Пілтовера, як на мене. Ви можете сказати, що воно от справді завершується в другому акті, але, як на мене, там вже більше часу виділено саме Амбессі, як головній злодійці. З арок, які мені дуже сподобалися на той момент, це арка Кейтлін та Вай. Кейтлін вбита тим, що Джинкс захерачила її маму бомбою, і через це моральні принципи Кейтлін дуже сильно похитнулися. В контексті того, що вона стає більш жорстокою, тиранічною, та коли у неї є можливість вбити Джинкс, вона повністю хоче нею скористатися. Навіть попри те, що перед Джинкс стоїть буквально дитина. А, до речі, так, тут ще до історії додаються нові персонажі, та одна з них це дитина на ім'я Іша. Чесно, вона мені не сподобалася, бо весь час, як тільки вона з'являлася на екрані, я дивилася на неї як на інструмент сюжету, і що вона з самого початку була просто doomed by narrative. І що ж, так і вийшло. Перший акт був сильним початком, який не уступав по розвитку першому сезону. І тут ми плавно переходимо в другий акт, де усе стає дуже швидко. Ми дивилися з Бесті перший та другий акт підряд. Якщо перший акт, ми сиділи, обговорювали, в цілому відчували себе плюс-мінус спокійно по темпу, то другий акт, через те, що там настільки багато подій і арок, відчувався, наче ми дивимося щось на 2х швидкості. І головна проблема, що відбувається, все ще цікаві події, це все ще персонажі, яких я люблю, до яких я прив'язалася. Але знаєте, у кожному шоу на багато серій є така мудра містична річ, як філлери, які зроблені, щоб, глядач перепочивав від насиченості сюжетних подій і прив'язувався до персонажів. І ладно, окей, ми працюємо з тим, що у нас усього 9 серій, що насправді для сюжету, що проріс в глобальний конфлікт, Привіт, Віктор, який став Ісусом і пішов лікувати усіх людей Зауна і, по суті, створив подобу величезної секти. І, чесно, я за нього, але це ахіреть який розвиток від няшки-стісняшки вченого, який вмирає від своєї хвороби, до glorious біблійського фаната еволюції. Так от, да, 9 серій. Я не прошу, щоб якась серія була філерною. Але так само, знаєте, я була б дуже не проти мати якусь просто невелику комедійну сцену між персонажами, або як, наприклад, персонажі говорять про наслідки сюжету. В першому сезоні увесь світ відчувався як переплетіння усього та усіх разом. Тут же відчуття, що персонажі все ще впливають один на одного, але вони майже не говорять між собою про події, що сталися. Як приклад з першого сезону, це діалог Джейса та Мел про Віктора, який дав оцю чуттєву паузу і показав, що Джейс любить Мел і ділиться з нею переживаннями. До речі, про Мел. Мені не подобається її арка в цьому сезоні. Її естаблішать разом з новою загрозою в сетінгу aka Чорною Трояндою, яка є офіційною організацією падлюк у світі Ліги, і яка логічно працює, якщо ти знаєш лор. Але для мене, як для людини, яка нічого не знала до Аркейну, то це виглядає як просто група чіпзіків, яка взялася ні звідки та тепер робить свої хитрі, мудрі містичні плани. Що насправді відчувається більше як необхідна річ, щоб зв'язати між собою Аркейн та наступні спін-оффи, один з яких буде розповідати про історію Ноксуса, що має право на життя, але не коли в тебе за 9 серій, по суті, з'являються 3 антагоністи. І це Амбеса, Віктор та оця Чорна Троянда. І при чому тут Мел? Ну, вона декілька серій проводить у полоні Чорної Троянди, і виявляється, що вона насправді має чародійські здібності, через які її мама така крінж. І в мене до цього є дуже багато питань. Але головне питання, що at this point, навіщо Мел взагалі потрібна в сюжеті? Але так само я не можу вонять сильно на сценаристів, бо раптом ТЗ Аркейну звучало як «Гей, ну коротше, от вам 12 персонажів, у кожного повинна бути своя арка прописана, удачі, зробіть це, у вас усього на все 18 серій». А ще Джинкс. Мені подобалася її арка в першому сезоні. Як вона ще більше сходить з розуму, як показуються наслідки її травми. Але по суті в другому сезоні її намагаються обілити, і вона переживає свою екзистенційну кризу. В цьому є трохи проблема, бо, як сказала моя бесті, по суті, увесь сюжет її різні персонажі пинають, щоб вона щось зробила. І вона ходить через це від точки А до точки Б. І на цьому трохи все. Вона взагалі не хоче бути лідеркою революції, але з нею примусово роблять от саме цей символ. Але так само вона йде спасати своїх послідовників з в'язниці. Може, в цьому й був увесь заміс її арки, але так само заміс мого рев'ю в тому, щоб казати речі, які мені суб'єктивно не сподобалися. І Джинкс одна з них. Позитивна сторона другого акту в тому, що тут розвивається доволі непоганий підсюжет з тим, що Вандер виявляється живим. Мені здався він теж трошки out of nowhere, але я можу з цим жити. Він залишився у подобі монстра, який по причині мутні неетичні експерименти одного вченого, і Вай з Джинкс об'єднуються, щоб знайти лікування для свого батька. І весь шостий епізод він якби трохи пригальмовує, бо Вай з Джинкс відправляються в так собі зроблений рай авторства Віктора.
де вони просять нашого Слей Ісуса вилікувати свого батю. Але паралельно з цим тут прибігає Амбеса і шукає Вандера, бо їй він треба як зброя в першу чергу. Але мені хотілося б, до речі, щоб перемирини Вай та Кейтлін тривали трохи більше часу. І я все ще за те, щоб ми просто визнали, що Аркейн закінчився на шостій серії. Але на тій версії, де звідти вирізали останні 10 хвилин. Це єдина гарна версія подій. Бо, типу, усі щасливі, все хорошо, навіщо нам дивитися, що буде далі? А далі відбулася сцена, яка просто зламала в мені усе живе, і я ніколи не пробачу сценаристів Аркейну за це. Да, це було дуже боляче. І чесно, от коли воно тут закінчили кліфхенгером другий акт, це був banger. Я чесно буду з ностальгією пригадувати цей мудрий містичний період, коли увесь інтернет срався за те, чи Джейс був правий, що бахнув Віктору молотком чи ні. І чесно, я була проти Джейса. Мій Робо Ісус не зробив нічого поганого у своєму житті. Джейс в усьому не правий. Він просто не зміг витримати розлучення, тому, його проблеми, якщо чесно. Другий акт вже почав спішити, але все ще в основному завдяки шостій серії тримався. Що ж сталося далі? Третій акт. Пу-пу-пу. Ось такою була моя перша фраза після перегляду третього акту. Я скажу, що тут шоу просто включає 2х швидкість і починає дуже і дуже швидко закінчувати усі арки. Амбеса об'єднується з Віктором і йде діставати Екскор. Джейс проти цього. Джинкс хоче закінчити своє життя. Еко в паралельній реальності. Вай та Кейтлін мають любовну сцену, ну да, це сталося, вітаю усе сапфічне ком'юніті. І так далі. І заради фану я вирішила приблизно порахувати, скільки ліній персонажів їм треба було закрити. І це виявилося число 10. 10 ліній за, по суті, 2,5 години, якщо я правильно вмію рахувати. Про лінії ми поговоримо окремо, але про що я хочу поговорити, це про сьомий епізод. Тут ми нарешті дізнаємося, що сталося з Еко і Гаймердінгером. Вони, як і Джейс, попали в паралельну реальність. Тільки якщо Джейс попав в майбутнє, де Віктор за допомогою Екстеку випадково винищив усе живе, то Еко няшно чилить в світі, де в першій сцені першого сезону загинула Вай. І apparently через це в усіх щасливо склалася доля, і Павдер не стала Джинкс. І чесно, спочатку я дуже воняла на цей епізод. В контексті того, що, ну окей, ви даєте нам таку перебивочку, по суті, коли там вже рішається фінальний конфлікт. І чи не було б мудрішим використати ці 50 хвилин на закриття вже арок, що були, і мати оточення епізоду стандартне, а не гратися з мультиверсом. Але, знаєте, мені сподобався цей епізод. Він виконує функцію, по-перше, розкриття лору Джейса, і чого він став фанатом бахать своїх колишніх молотком по голові, а по-друге, якраз робить цю емоційну передишку перед фінальною бойовкою, чого насправді дуже не вистачало, і мені просто б хотілося, щоб моменти з цієї серії насправді були б рівномірно розподілені по усьому шоу. Мені здається, тоді б сам темпоритм сприймався би краще. І фінальні дві серії. Видно, що останню серію дуже порізали. В якийсь момент було відчуття, що усі персонажі просто говорять тепер як стандартні персонажі функції, яким треба або дати інфу, або залякати нас майбутнім.
Тобто, ну, наприклад, той же Джейс не звучить як Джейс в фінальній битві, а скоріше те, з чим нам доведеться зіштовхнутися, це найгірше, що тільки могло породити Гекстек. Тобто це така фраза, яку без контексту можна так-то сунути в уста будь-якому персонажу. Я вважаю, що прям гарно і почали, і закінчили лінію Джейса та Віктора. Усе логічно, класно, ну і вони, по суті, більше усього і вплинули на загальний конфлікт в цьому сезоні. Бо якщо перший сезон був про конфлікт сестер та Заун проти Пілтовер, то другий — це типу два стісняшки намагаються розгрібсти наслідки свого situationship. Давайте заради приколу зробимо tier list арок. Джейвіків я ставлю в S-tier. Підемо далі. Вай. На неї був менший упор, ніж в минулому сезоні, але я рада, що її арка закінчилася так, як закінчилася. Мені здається, момент, коли вона стала інфорсеркою, був найсильніший в усьому серіалі, але вже в третьому акті їй було насправді мало що робити. Тому давайте A-tier. Кейтлін. Теж гарний початок арки, але їй разом з Вай трошки нема чого робити після зради Амбеси в другому акті. І так, ви скажете, бій з Амбесою! Але давайте будемо откровенні, що це було більш емоційним моментом для Мел, ніж для Кейтлін. Кейтлін отримала свій пік в першому акті. A-tier. Гаймердінгер. Ми будемо любити тебе, персонаж функція, на якого не вистачило екранного часу. Буквально прийшов, упав в Гекстек, поспівав веселу пісню на банджо, сказав своєму учню, з яким він перекинувся кількома діалогами за два сезони, типа «Я завжди буду пам'ятати тебе! Удачі!» І умер. C-tier, але мені хотілося, щоб, не знаю, або його взагалі прибирали, або нормально розкрили. Бо так він не туди, не сюди. Еко. Епізод про паралельний всесвіт дуже класно його розкрив. Але в кінці він зводиться до функції, щоб дати time stop, плюс знову ж таки грустно, що він присутній увесь час позаду основного касту. Але не те, щоб він і в першому сезоні виконував якусь більшу роль. Тому B-tier, сьомий епізод вивіз його, і я чесно люблю Еко, я занижаю йому арку від того, що я хотіла більше бачити цього Бінгеріка. Амбеса. Мені не подобається вона як головна злодійка, бо у неї не було часу розкрити усі ці тьорки з чорною трояндою, через що вона відчувається insane заради insane. Може, вона мені особисто не подобається, я не виключаю цей фактор. Але D-tier. Увесь її персонаж відчувається більше заради Noxus lore drop у, який буде в спін-оффі, ніж те, що їй вдалося гарно розкритися тут. Мел. Те, якою дипломаткою вона була на початку, slay, супер! Тут у неї нема часу розкрити увесь lore drop про її магію та мутки з чорною трояндою. Така ж проблема, як і з Амбесою, але я ставлю ставку на те, що вона може повернутися у майбутньому. Тому C-tier. Без надії, сподіваюсь. Джинкс. Іша для неї це просто дитина-функція. І дуже багато виборів за неї роблять інші персонажі в історії. Або підштовхують її до виборів, або навпаки відштовхують, враховуючи арку Еко. Що з одного боку, ну, це може спрацювати. Але її пік був у першому сезоні в сцені з Сілко в кінці. І мені здається, що половину часу вона віштається по сюжету без особливої на то мети. Тому C-tier, звісно, вона вижила, бо вона дуже популярна персонажка Ліги, і у мене насправді нема з цим проблем, але да. І до цих 9 арок ми додаємо арку загалом Чорної Троянди, арку Вандера і арку цього конченого чела вченого Сінгеда. Сінгеда, я не знаю, як правильно говорити його ім'я. До речі, ні, стоп, ми повертаємось до tier list у, його арка теж S-tier. Він дійсно лякаючий, класний і просто йде за своєю простою, але зрозумілою метою. У нього було мало хронометражу, але кожна сцена, де він з'являвся, для мене була як свято. І таким чином у нас виходить, більше 10 арок, які треба було закрити за 3 нещасні серії. І чи справилися сценаристи з цим? Так, вони хоч і поспішали, але закрили ці арки. Чи було написання сценарію краще в першому сезоні? Мені здається, однозначно да. Чи другий сезон – це найгірший другий сезон, який взагалі міг бути? Ні. Чи все ще це одна з найкращих адаптацій відеоігор, яка досконало вписує персонажів гри в серіалів, лор та формат, і робить навіть незацікавлених глядачів дуже invested в цю історію? Абсолютно точно так. І чи я рекомендую подивитися Аркейн? Так, абсолютно. Це все ще одне з найкращих шоу по візуалу та анімації. Кожну сцену можна розбирати на такі маленькі, що акторські, що деталі руху загалом, що це просто неймовірна естетика для очей. Але так само можна подумати, що могло б бути в другому сезоні з кращим pacing ом. Та, можливо, написати якісь свої ідеї, що могло б бути в тому чи іншому моменті розкрито краще. Дякую за перегляд! Пишіть, як вам другий сезон Аркейну. А на цьому в мене все. До нових зустрічей і усім па-па! Коли Джейс відростив цю свою бороду, чесно, якби я його арку оцінювала б окремо від арки Віктора, бо в кінці в них все ж таки їх арки сплелися в одне, в усіх сенсах, то, чесно, Джейс би отримав D-tier просто за бороду. Я не знаю, чому. Він з бородою такий, він потеряв усю свою таку whimsical сутність. Я не знаю, я гейтерка його бороди. Будь ласка, просто всі мої друзяшки навколо такі, та блін, він hot з бородою цією. І я така, ребята, ви серйозно? Ну, типа, like, for God's sake. От, тому, да, пишіть, як вам Джейс з бородою, чи ні, на якій стороні ви.